Знаєш, хто володіє інтернетом? Ну, конкретно для тебе це провайдер. Ти йому заплатив гроші, він тобі підключив інтернет. А чи можна якось підключитись до інтернету в обхід провайдера? Ну, приблизно як дядя Валера підключав свій гараж до електрики в обхід лічильника. Ні, не можна. Цікаво чому? Ну, тоді бери чайок, а я розповім, хто, де і як володіє інтернетом. І коли ти будеш платити гроші провайдеру наступний раз, ти будеш чітко знати, в які конкретно кармани вони потім перелиються. А головне, щоб не в кармани Міндіча. І так, ти заплатив провайдеру. Він під'єднав інтернет до тебе і до інших людей. Таким чином, всередині своїх клієнтів він сформував певну локальну мережу. Навіть не одну мережу. Швидше за все, провайдер поставив в тебе в під'їзді роутер, де на вхід приходить інтернет від провайдеру, а на вихід розділяється по всіх квартирах. І в рамках цього роутеру і вашого під'їзду ви також знаходитесь, ну, в певній локальній мережі. Тому, до речі, на початку блекаутів доволі часто зникав інтернет тоді, коли виключали світло в квартирі. Бо цей роутер без світла не працює. Зараз більшість роутерів під'єднані через зарядну станцію, яка взагалі без проблем вісім-десять годин витягне. Так от, якщо ти будеш торрентом качати там дистрибутив Linux, тому що що ще можна легально качати торрентом? Так от, якщо після початкового конекту людина, яка роздає тобі файл, буде в тому ж самому під'їзді, як і ти, то існує ймовірність, що цей файл навіть не вийде за рамки цього роутера. І якщо провайдер обмежує швидкість тільки на зовнішні ресурси, то цілком ймовірно, що скачуватись торрентом щось в тебе буде навіть з гігабітною швидкістю. Для справедливості треба відмітити, що зазвичай провайдери все-таки обмежують швидкість навіть в рамках якоїсь локальної мережі. Але якщо в тебе доволі маленький провайдер, якийсь локальний, який не запарюється з цим всім, то така історія цілком реалістична. Якщо ви користувались інтернетом в нульових, то ви точно стикались з цією історією. В ті часи навіть робили локальні сайти, які існували виключно в рамках конкретного провайдера. Там був форум, файлообмінник і багато-багато іншого. Цілий світ з швидким доступом, який існував тільки в рамках твого провайдера. А усі зовнішні сайти грузились так довго, що можна було починати відкривати картинку, і ти спокійно робити чайочок, запікати тістечка, і потім приходити, вона підвантажиться. Бо це зараз провайдер, по суті, обмежує твою швидкість виключно для того, щоб мотивувати тебе платити більше грошей за більшу швидкість. А тоді він чисто фізично не міг дати більшу швидкість для виходу в інтернет. Тому і як компенсацію, щоб було зрозуміло хоча б за що платити, він і робив такі локальні ресурси, які дозволяли якось використовувати їхні послуги в той час, коли зовнішній світовий інтернет був повільним як слимачок. І деколи ця нібито додаткова цінність настільки розросталась, що змінювала повністю фокус бізнесу. Наприклад, той ж Укрнет Починав чисто як інтернет-провайдер. Зробив локальні ресурси, на яких можна було завести пошту, обмінюватись файлами, подивитись погоду, подивитись, що йде по телевізору і багато-багато іншого. Поступово портал розростався, і Укрнет зробив його доступним не тільки для своїх клієнтів, а згодом повністю змінив вектор розвитку бізнесу, і тепер основний бізнес – це конкретно веб-сайт Укрнет. Тобто він був провайдером, який проводить фізичні провода інтернету, а став просто веб-сайтом. Ну, як просто? Він стабільно входить в десятку найпопулярніших сайтів в Україні. Коли швидкість інтернету збільшилась, то стала практично відсутня різниця між локальними ресурсами провайдера і глобальним інтернетом. Тому локальні ресурси, по суті, відмерли. Але як тільки ти заходиш на сайт, який не належить твоєму провайдеру, то сигнал починає йти до наступних власників. Припустимо, ти з Тернополя, маючи провайдера Columbus, заходиш на Авторія, який має свої сервери в Україні, для того, щоб знайти червону Шкоду Октавію. Тому що це, звісно, ракета. Авторія не знаходиться в мережі твого провайдера, тому що відкрити сайт, трафік іде через більшу мережу магістральних операторів. В Україні є кілька магістральних операторів, які з'єднують між собою цілі міста, наприклад, Data Group чи Укртелеком. І зазвичай, якщо твій провайдер не надто маленький, то він буде одночасно підключений до декількох таких магістральних операторів. Для того, щоб балансувати навантаження і щоб при поломці одного з них можна було підтримувати доступ до інтернету. А якщо твій провайдер дуже великий, то він може бути одночасно і локальним провайдером, і магістральним оператором. Наприклад, як Київстар. Магістральні оператори підключені до точки обміну трафіку U A I X. Це, грубо кажучи, велика інфраструктура маршрутизаторів, де українські провайдери обмінюються між собою трафіком, не виводячи його за рамки країни. Наприклад, Data Group має свою павутину проводів, якою окутана вся країна. Укртелеком свою, а Київстар свою. Якщо клієнт Київстару хоче підключитись до сайту, який також знаходиться в Україні, але підключений там до Data Group, то їм треба якось зв'язатися і обмінятись трафіком. Саме для цього великі провайдери мають такі роутери національного масштабу. Вони, якщо є можливість, стараються не виводити трафік за кордон і тримати його локально в Україні. Навіщо їм це? Ну, бо це дешевше. Між собою вони домовились, підтримують ці роутери і обмінюються трафіком. А якщо треба підключитись до роутера в Польщі чи в Румунії, то за це треба платити гроші вже власникам тих роутерів. Я вже бачу питання, це що виходить, якщо цей роутер поламається, то в Україні зникне інтернет? Ні, не зникне. Але стане набагато повільнішим. Магістральні і великі провайдери зазвичай підключені не тільки до українського роутера, а й одночасно до закордонних. І якщо роутер не відповідає, то сигнал піде в міжнародне плавання і з'єднається, наприклад, через P L I X, який знаходиться в Варшаві, або через D C I X, який знаходиться в Франкфурті. Тобто, якщо через відключення світла зникне зв'язок з усіма національними роутерами України, то провайдери пустять свій трафік до закордонних. Через те, що весь трафік піде за кордон одночасно, а пропускна здатність проводів за кордон доволі обмежена, то швидкість інтернету буде суттєво нижча. Але він буде. Це фактично такий роумінг для провайдерів. За трафік, який виходить за межі України, він платить суттєво дорожче. Тому, якщо є можливість не вилазити за межі України, провайдер буде старатись цього не робити для того, щоб економити грошики. А гроші там доволі гарні водяться. Якби зараз тільки починався інтернет, я б абсолютно точно вклався в нього. А знаєте, що зараз розвивається і робить революцію не меншу, ніж інтернет? Правильно, штучний інтелект. І так, це інтеграція від спонсора даного відео Neoversity. Дякую, що не промотуєте, бо вони роблять дійсно крутий продукт. Саме вони створили першу в Україні ай ті-магістратуру, яку схвалює сама Мінцифра. Це програма, яка відповідає вимогам ринку і створює спеціалістів майбутнього. Тут вас не будуть вчити створювати промпти до чату джі пі ті чи для генерації картинок. Це для тих, хто хоче займатися розробкою ей ай з нуля. Розвиток цієї технології – це розвиток технологій майбутнього. Neoversity пропонує для навчання три головних напрями майбутнього: Software Engineering, кібербезпека та штучний інтелект. Найсучасніше навчання від айтішників-практиків, які працюють в Netflix і Meta. Виключно онлайн-формат та диплом, який визнається в Європі, США та Канаді. Також існує грантова система, і не просто існує, у кожного є можливість отримати грант на навчання. Що для цього треба зробити? Перейти за посиланням в описі, заповнити анкету і чекати результатів. Українці вже втілюють свої мрії завдяки цьому гранту. Час діяти і вам. Всі посилання в описі під відео. Дякую, що не промотуєте рекламу, вона дуже допомагає існувати каналу, і одночасно я беру рекламувати тільки те, що дійсно хотілося би порадити. Йдемо далі. Візьмемо інший приклад. Ти вирішив зайти на якийсь сайт, який знаходиться в США. Давай подивимося, як це працює. Найлегше це уявити через фізичну пошту. В тебе є посилка, і ти хочеш зробити відправлення через нову пошту. Ти залишаєш свою посилку в поштоматі біля дому. І якщо отримувач знаходиться в тому ж самому під'їзді, то існує ймовірність того, що посилка навіть не вийде за межі поштомату. Якщо ж отримувач знаходиться в іншому місті, то посилка спочатку вийде, потім переїде через якийсь великий склад, направиться до локального відділення і тоді доставиться адресату. А якщо це міжнародне відправлення, то в якийсь момент нова пошта передасть твою посилку іншій пошті, з якою є домовленість. І уже інша локальна пошта доставить цю посилку до адресата в США. Так само і з інтернетом. Якщо брати фізичне підключення, то твій пакет даних буде подорожувати від менших до більших розподільчих центрів поки не дойде до самого адресата, навіть якщо він живе дуже далеко. Саме ось ці великі розподільчі центри роблять інтернет глобальним і доступним, бо без них весь інтернет – це просто набір локальних мереж. Найбільші хаби, через які проходить найбільша кількість трафіку, умовно називаються Tier один. Їх у світі чотирнадцять, але це так, на око. Тобто приблизно подивились, які в нас найбільші, вибрали чотирнадцять найбільших і назвали умовно Tier один. Якщо якийсь трошки менший не попав в цю категорію, він нічим не відрізняється фізично від оцих найбільших. І ось власники цих чотирнадцяти найбільших хабів, через які проходить практично весь світовий трафік, і можна назвати власниками інтернету, бо без них інтернету б не існувало. А найчастіше ще й власники хабу не є просто власниками хабу в вакуумі. Оцей хаб є частиною якоїсь іншої великої інфраструктури. Наприклад, в США ей ті енд ті, це приблизно як в нас Київстар, має такий хаб. І паралельно, крім того, що проганяє весь величезний трафік через цей хаб, ще й надає послуги інтернету, мобільного зв'язку і багато-багато іншого. Тобто їм платять не лише клієнти напряму, а й провайдери, які хочуть отримати доступ до ось цього величезного хабу. По суті, великі комунікаційні провайдери один в одного орендують хаби, платять за трафік, який проходить через ці хаби, або домовлюються, що ми безкоштовно будемо юзати ваш хаб, а ви безкоштовно юзаєте наш хаб. І в результаті все це зроблено для того, щоб інтернет працював швидше. І так, зафіксуємо. У нас є дроти, які охоплюють всю землю, частково йдуть і під землею по морю, і океанах. І провайдери намагаються направити пакети даних так, щоб вони по якомога ближчому шляху дійшли від одної точки до іншої. Але якщо цей шлях перерізається або недоступний з інших причин, вони легко зможуть знайти обхід. І далеко не один обхід. Тому це і називають децентралізованою мережею. Тому що немає якогось одного центру, який можна захерачити, і інтернет пропаде. Але зараз ми розглянули тільки фізичні дроти. А нащо нам взагалі інтернет, якщо по ньому не можна заходити на різні сайти? Ось на цьому моменті випливають зовсім інші структури, яким також платить гроші твій провайдер прямо чи опосередковано, і які, по суті, є такою душою інтернету. Вони перетворюють просто набір дротів і роутерів в інтернет. Якщо ти в браузері напишеш google крапка com, то ти попадеш на сайт Google. Щоб з'єднати тебе з сайтом, треба для початку взагалі змогти з'єднати один комп'ютер тебе і який-небудь інший комп'ютер, який також підключений до мережі. Так, ви підключені до одних дротів. Але як вам перейти до якогось конкретного пристрою, а не до мільйонів мільйонів інших, які також підключені до тих самих дротів? Для цього є ай пі-адреси і D N S. Багато хто чув такі слова, але може не знати, що це означає. Зараз поясню на пальцях. ай пі-адреси – це як фізичні адреси будинків.
Просто назви в них не красиві, тому що не треба, щоб їх люди запам'ятовували, а чисто номерні. Тобто, якщо я знаходжусь Київ, вулиця Набережно-Рибальська, два, квартира сорок два, то для I P-адреси це буде щось типу сто сімдесят шість, сто сім, вісімдесят п'ять, двісті три. Така адреса має бути в кожного девайсу для того, щоб було зрозуміло, куди конкретно надсилати пакет з даними. Провайдери під себе орендують цілий великий пак I P-адрес, які потім роздають клієнтам. Це можна уявити приблизно як готель, куди вас заселили. Кожен раз, коли ви заходите в інтернет, вас заселяють в якийсь номер, а коли ви виходите, вас виселяють. Наступний раз вас можуть заселити в інший номер. Інтернет-провайдер робить так, тому що зазвичай всі люди одночасно не сидять в інтернеті. І в нього може бути більше клієнтів, ніж фізично є I P-адрес. Тому провайдер закупив ці адреси і тасує людей, які зайшли, між кімнатами, які є в доступі. Яка I P-адреса вільна на момент твого входу, ту адресу він тобі і дасть. А що якщо всі одночасно почнуть сидіти в інтернеті? Ось тоді починається найцікавіше. Провайдер може вас заселити в одній кімнаті і просто ще розселити по різних ліжках, які він також пронумерує. Це називається сіра I P-адреса. Коли з одного I P-адресу сидить не один девайс, а декілька. Зазвичай нічого страшного не відбудеться, якщо декілька клієнтів сидять з одної I P-адреси, але деколи може спрацювати капча на те, що, можливо, це робот якийсь пробує заходити. Деякі з онлайн real-time ігор не відпрацьовують коректно і можуть забанити чи викинути. А так, ну ніби базово відпрацьовує все нормально. Проте така ситуація трапляється дуже-дуже рідко, оскільки все ж таки люди не сидять одночасно, і провайдер, якщо бачить, що це часто повторюється, просто закупить більший пул I P-адрес. Наступне питання, а чому провайдерам би не закупити просто з дуже-дуже великим запасом I P-адрес, щоб вони точно не закінчувались? Проблема в тому, що стандартний I P-адрес – це I P V чотири, який має чотири блоки з числами від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Тобто їх може бути трішки більше чотирьох мільярдів. А навіть якщо взяти одну квартиру, то там буде по мінімуму по одному телефону на кожну людину, по комп'ютеру, ноутбук, телевізор. Ще якщо взяти розумна аерогриль, розумні ваги, розумна лампа, то вийде десь в девайсів тридцять-сорок на кожен дім. А кількість I P-адрес взагалі не пристосована до такої кількості девайсів. Щоб виправити цю проблему, придумали I P V шість, де під кожне число виділяється не тридцять два, а сто двадцять вісім біт. І тепер I P V шість може бути триста сорок ундециліонів. Придумали, до речі, цей фікс ще в дев'яносто восьмому році. Але, як це часто буває, ніяк не можуть перейти з старого I P V чотири на I P V шість. В світовому трафіку Google недавно звітувався, що вже біля сорока відсотків перейшло на I P V шість. Але, наприклад, всередині України тільки десять відсотків трафіку працює на I P V шість. І для того, щоб усі розуміли, які адреси вони можуть займати, які не можуть займати, і як з одної адреси добратись до іншої, існує I C A N N. Це некомерційна організація, яка координує розподіл I P-адрес.
По суті, це центральний орган координації всього інтернету. До дві тисячі шістнадцятого року вона підпорядковувалась Міністерству торговлі США. А зараз це міжнародний орган. Вони беруть величезні пули ай пі-адрес і дають розподіляти їх регіональним інтернет-реєстрам. На Європу і Близький Схід, Україна туди входить, Північна Америка, Латинська Америка і Кариби, Африка, Азія і Тихоокеанський регіон. А вже ці регіональні реєстри займаються розподіленням пулу ай пі-адрес між членами своєї організації. По суті, це такий клуб великих провайдерів, які ділять між собою адреси. Для вступу в такий клуб треба заплатити членський внесок, щорічний внесок платити і окремо пояснити, чому ти хочеш вступити в клуб і брати велику кількість ай пі-адрес. Після цього тобі виділяється певний пул адрес в залежності від твоїх потреб, і далі ти можеш розподіляти їх між клієнтами і якимось локальними провайдерами, які занадто маленькі, щоб вступити в клуб великих гравців, і тому купують у тебе. Для чого все це робиться? Якщо треба з'єднатися з якимось ай пі-адресом, треба чітко розуміти, куди саме направити сигнал. Тому роутери, які бачать ай пі-адрес, розуміють, що, наприклад, цей адрес належить до європейського регіону, і направляють сигнал туди. Далі, прийшовши на роутер до європейського регіону, він бачить, ага, цей ай пі-адрес належить до члену нашого клубу DataGroup і направляє його туди. Далі пакет даних прийшов до DataGroup і він дивиться, ага, оцей ай пі-адрес належить до локального провайдера в Тернополі і направляє сигнал туди. Ну і локальний провайдер в Тернополі бачить, ага, цей ай пі-адрес належить до конкретно цього роутера і направляє сигнал прямо до тебе. І так, ай пі-адреси всім пороздавали, і відповідно будь-який комп'ютер один може з'єднатися з будь-яким комп'ютером іншим. Але коли ти заходиш на сайт, ти ж не пишеш ай пі-адресу, ти пишеш домен. Щоб перетворити назву сайту в ай пі-адрес, існує система доменних імен D N S. Це все також координує I C A N N. Вони виділили пул кореневих доменів і делегували розподілення цих доменів якимось іншим локальним провайдерам. Наприклад, кожна країна отримала домен національного рівня. В Україні це ю ей. Тобто усі домени, які закінчуються на ю ей, адмініструє певна компанія в Україні. В даний момент це Hostmaster Ltd. Ось, наприклад, ми купили домен Cargofy крапка ю а. В Україні для того, щоб купити домен одразу на крапка ю а, потрібно мати зареєстровану торгову марку конкретно в Україні. А от всі інші піддомени, після того, як ми купили домен, ми можемо розподілювати самі. Наприклад, можемо зробити окремий піддомен для кожного міста. Буде львів крапка каргофай крапка ю а. І так, домен ми купили. Тепер, якщо ти в браузері вбиваєш cargofy крапка ю а, почнеться цілий ланцюжок подій для того, щоб перетворити ось цей домен в певну ай пі-адресу. Спочатку сам твій браузер перевірить, чи не збережено в нього в кеші співвідношення ай пі-адреси до домену. Якщо ні, тоді звернеться до операційної системи. Комп також перевірить свій локальний D N S кеш. Можливо, він вже раніше шукав цю адресу Або в його локальному D N S прописана якась конкретна адреса. І якщо там немає запису, він звертається до роутера в твоїй мережі. Роутер зберігає кеш D N S записів для того, щоб, якщо з різних девайсів запитують один і той самий домен, не запитувати його далі кожен раз. Тобто на кожному етапі старається кешувати для того, щоб не замучувати всіх вище своїми запитами про D N S. Якщо ні, він звернеться до зовнішнього D N S, який забитий в його налаштуваннях. Це може бути D N S провайдера, або в самому роутері ти можеш записати якийсь свій D N S. Наприклад, Google має D N S вісім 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 вісім. І якщо ти пропишеш його в своєму роутері, то твій роутер піде напряму до Google для того, щоб питати про співвідношення домену і I P-адреси. Якщо твій домен не щойно зареєстрований і на нього час від часу хтось заходить, то швидше за все в Google уже буде закешована I P-адреса твого домену. Але твій домен може бути щойно зареєстрований, ну або кеш треба час від часу оновлювати. Тому пройдемось далі, як Google, не маючи в кеші цієї адреси, буде шукати його співвідношення. D N S Google бачить, що адреса закінчується на U A, тому він звертається до D N S серверів зони U A, які, власне, і адмініструє компанія Hostmaster Limited. Він каже: я не знаю, до якого конкретної I P-адреси належить конкретно цей домен, але я знаю, куди його направити, до якого D N S, який це скаже. І потім, коли сайт таки доходить до фінального не кешуючого D N S, той відповідає I P-адрес. І вся ця інформація проходить наверх, передається до самого-самого верху, по дорозі знову ж таки кешуючись. І коли наступного разу будуть запитувати хтось інший, де знаходиться конкретно цей сайт, вже буде видаватись з кешу. Кеш не вічний, він має обмежену кількість часу, але певний час має. Ну а для чого взагалі є домени, а не просто I P-адреси? По-перше, щоб нам було зручніше, тому що ми не роботи, які спокійно можуть запам'ятати просто числа і асоціювати, куди їм треба зайти. Тому замість I P-адрес користуємось словами, які легко прочитати: google крапка com або cargofy крапка com. По-друге, а це насправді навіть важливіше, великі сайти мають не одну I P-адресу, тобто один сервер, який десь розміщений, а багато сервери, які розміщені по всьому світу. І сигнал буде доходити до того, який найближчий до тебе або найменш завантажений. Це схоже як супермаркети Сільпо по всій Україні. Всі знають Сільпо, але кожна людина буде заходити в найближче Сільпо, яке знаходиться біля неї, а не їхати з Тернополя в Київ при кожному бажанні піти в Сільпо. Те саме з сайтами. Google зараз має сервери не лише в Каліфорнії, а в Європі, Азії і навіть Україні. Коли ти набираєш google крапка com, система направляє тебе до найближчого сервера. Це щоб швидше завантажилась сторінка, ну і само собою, щоб не ганяти сигнал через океан кожен раз. Тому за відповідність домену до I P-адрес, а також за координацію всіх цих процесів, відповідає I C A N N, яка це все організовує і вже делегує регіональним організаціям займатися розподілом доменів, I P-адрес і менеджментом всієї цієї історії. Тобто I C A N N По суті, не володіє, але координує всім процесом. І ось це дуже важливий нюанс. ICANN являється некомерційною організацією. Тому, хоч і є найважливішим органом, але його не можна назвати власником інтернету. Регіональні провайдери заробляють, локальні провайдери заробляють, компанії, які продають домени, заробляють. Але цей весь заробіток не стікається до ICANN. Вони лише прописують правила і слідкують за їх виконанням. Як бачиш, інтернет достатньо децентралізований, але одночасно зав'язаний на декількох великих гравцях. Саме цей симбіоз дозволяє інтернету бути не тільки децентралізований, але й швидким і надійним. Тому, навіть якщо переріжуться парочку трансатлантичних кабелів, або ем, щось станеться з великими роутерами, через які проходить куча трафіку, все рівно все далі буде працювати. А я дякую спонсорам, які підтримують мене на YouTube спонсорстві і на Патреоні. Якщо ви також хочете долучитись до кола цих шанованих людей, то добавляйтеся і отримуйте певні бонуси, в залежності від рівня підписки. Доступ до закритого чату, до бонусних відео і згадок про себе в кінці відео. І пам'ятай, Signal має надійне шифрування, а Telegram ФСБшна помойка.